Покрали тут уже землю, бачу. Приватні застройки. Не хочу фотографувати. Аби вкрасти, бля. Щось там. Ну да, відпочивати, у кого є лодки, то тут. А так тут нема що робити. В цих корчах, бля. Отакі сосни ростуть на березі Дніпра. Ну, на піщаних дюнах. Бачите, які. Низькі, приземісті, товсті, такі корінасті. Це рідко, але багато. Там далі я бачу, вони торчать. Ну, тобто їх є тут якби, спереді, такими куртинами. Всі такі покручені, покарябані. Але ростуть і на вид вони гарні, здорові. Нічого їх не крутить, ніякий не короїд, нічого. Прямо такі густі, що аж аж аж. Це от за спиною 50 метрів Дніпро. Північніше Києва.